Перш за все, народу України, я хочу сказати одне чітко й прямо. Ви не одні. Ви справді не одні. Ми з вами. Ми на 100% разом з нашими братами і сестрами в Україні. Сполучені Штати Америки на 100% підтримують вас. я також на 100% підтримую вас. Такі люди, як конгресмен США Джо Вілсон. Теж на 100% на боці України тут у вас є союзники, і ми стоятимемо з вами до самого кінця. Я вірю, що цей кінець уже близько. Ми змусимо Росію капітулювати. Україна не здасться, тому що Україна належить Україні. Меседж цілком зрозумілий, але моє звернення і до світу, і до президента, і до конгресу дуже просте. Підтримка України це і є політика Америка передусім. Якщо нам належить протистояти Росії, то робити це потрібно зараз, зупинити її просто зараз, забезпечивши Україну всім необхідним для захисту. Пам'ятайте, це Росія напала на Україну, а не Україна на Росію. І тут в Америці підтримка України зростає. Підтримка зростає і в Конгресі. Підтримка зростає і у ЗМІ, тому що ми розуміємо, ворог це Володимир Путін і зло, яке несе Росія. І вони повинні відповісти за це зло, і вони відповідатимуть. І ми не зупинимося, доки Україна не здобуде перемогу та її суверенітет не буде повністю відновлено. Мир Довговічний міцний мир разом із реальними гарантіями безпеки, щоб ні Росія, ні будь-яка інша країна ніколи більше не змогли вчинити подібне. Тримайтеся, брати і сестри, ви не одні. Я обов'язково продовжуватиму боротися за Україну. І після нашої перемоги, після того як ми святкуватимемо її на Софійській площі, після величного параду, коли ми покажемо всьому світу нескореність України та силу українського народу. Слава Україні, усім, хто разом з нами у цій боротьбі. Так, ми маємо продовжувати підтримувати наших братів та сестер, і після перемоги ми маємо зробити так, щоб бізнес повертався в Україну. Ми маємо домогтися того, щоб усе, що зруйнувала Росія, було відновлено і щоб стало ще кращим ніж було. Будівництво доріг, нових будинків, нових квартир в економіку надходитимуть мільярди доларів, щоб вчителі могли повернутися до шкіл. Щоб діти могли знову навчатися, щоб понад 20 тисяч викрадених дітей були повернуті в Україну, звільнені від того зла, яке російська пропаганда намагалася вкласти їм у голови, щоб їм нагадали, що вони сильні українські громадяни, що їм є за що любити свою націю, свою країну, свій народ після війни на нас чекає неймовірно багато роботи. Нам потрібно повернути туди бізнес, і ця робота вже ведеться. Треба відновити лікарні, відновити дороги, підняти з руїн зруйновані школи, відновити зруйновані церкви. Церковні громади, розлучені війною, повинні знову об'єднатися. Тож роботи попереду дуже багато. Перемога це лише початок. Я ніколи не залишу своїх братів та сестер. Запам'ятайте, я прийомний син України, і я ніколи не залишу своїх братів та сестер самих. Моє слово українському народу. Ви ніколи не будете забуті. Я ніколи вас не залишу. Я відчуваю, що ми пов'язані, що нас об'єднує непорушний зв'язок. Що правильно, то правильно. Що неправильно то неправильно. Це не про політику, це не про уряд, це про людей, про ваше право бути вільними, про ваше право вільно. Поклонятися Богу, право збиратися разом, право вільно говорити і нести своє послання світу про ваше право на свободу. Саме за це ми й боремося. І кожна вільна нація у світі це розуміє. Я ніколи не залишу своїх братів і сестер. Ми з вами пов'язані навіки. і я вірю, що можливо колись хтось таки навчить мене говорити українською, хто знає, але я люблю культуру України. Я люблю релігійну свободу, яка є в Україні. Я люблю ту дружбу, те братерство і сестринство, яке проявили до мене мої українські брати і сестри. Ви ніколи не будете залишені одні. Я завжди буду відстоювати ваші інтереси. Пам'ятайте, це було однією з перших моїх заяв. Кожному потрібен захисник. Повірте, брати і сестри, пастор Марк Бернс, такий захисник і завжди залишиться захисником для прекрасного народу України. Я мав привілей працювати з волонтерами Аллатра від Риму до Кореї. Ми щойно повернулися з Кореї і, звичайно, продовжуємо роботу в Україні, а також тут, у Сполучених Штатах Америки, з березня цього року я тісно співпрацюю з ними і переконався, що це справжні патріоти прекрасної країни України. Вони люблять Україну, підтримують її і по-справжньому мають відкрите серце, сповнене турботи про людство. Це те, що рухає моїм життям та моєю любов'ю. Моя любов це любов. Бов до невинних, до тих, у кого немає голосу. А Латра це голос, який заявляє світові про свободу. Вони б'ють на сполох не тільки в Україні, але й в усьому світі. Борються в Танзанії, борються в Чехії за маленьку дівчинку, яка була згована, а також за інших людей, які зазнали на. З боку того, хто використовував африканських дітей у своїх цілях, вони захищають їх. Це волонтери, які діють не задля слави чи багатства, а задля того, щоб нести світу послання любові та миру. Вони піднімають навіть тему нанопластику і тієї загрози, і тих проблем зі здоров'ям, які він несе. Ці люди справжні гуманісти, і мені боляче знати, що їх переслідують не тільки в Росії, тому що їх переслідують в Росії, але їх переслідують. Ідуть також в Україні, і це розриває мені серце. Ті змі, які атакують президента Трампа, це ті ж змі, які атакують Аллатра, це ті ж змі, які говорять про мене неприємні речі, і ті ж самі люди, які поширюють брехню про Аллатра. Це ж просто кампанія з очорнення. Нещодавно президент Трамп сказав мені: Пасторе, ти в медіа з'являєшся майже так само часто, як і я, тому що медіа не говорять хороших слів про таких, як ми, про тих, хто говорить правду. Вони хочуть контролювати свою версію подій, і саме це відбувається з прекрасними волонтерами Аллатра. Мені боляче бачити, що вони борються за Україну, але зіштовхуються з таким ставленням. І я дуже чітко дав зрозуміти українському керівництву. Це мої брати і сестри. Вони борються разом зі мною. Вони допомагають мені допомагати вам. Вони допомагають мені доносити ваше послання світу. Вони безумовно абсолютно проукраїнські. і я можу сказати одне: Росія добре попрацювала, і її ФСБ проникла в різні структури в Україні. Є люди, які говорять так, нібито від імені України, але насправді вони російські агенти. До того ж, саме та жінка, яка переслідувала волонтерів АЛАТРА в Україні, її саму тепер звинувачують у державній зраді. Кілька днів тому я разом з Мариною, вашою президенткою, підписав лист до українського уряду. Він уже доставлений. І я дуже уважно стежу за ситуацією, підтримуючи зв'язок з людьми на найвищому рівні української влади. Щоб донести ці люди на нашому боці, вони працюють разом з нами. А ті, хто проник у вашу країну, ті, хто впроваджений, повинні бути усунені. Я дуже пишаюся роботою антикорупційних органів, котрі були нещодавно створені і вже проявили себе. Це демонстрація того, що демократія в Україні дійсно працює, що в країні є люди, які не терплять корупцію. Не Терплять зраду, не терплять зловживання владою. Це справжня демократія в дії. І так само як у нас в сполучених штатах ФБР робить все можливе, щоб виявляти та усувати корумпованих лідерів, тих, хто бере хабарі або руйнує довіру суспільства. Те ж саме сьогодні відбувається і в Україні, і я дуже радий бачити, що все це починає працювати, але ви повинні розуміти й інше: Росія проникла в українські державні структури, і ви це прекрасно знаєте. Вони переслідують тих, хто дійсно протистоїть Росії, а Латра дуже ефективно протидіє Росії. Аллатра багато робить для того, щоб донести до світу правду про Росію. Тому, мої брати і сестри в Україні, нам абсолютно не потрібно атакувати ті голоси, які допомагають нам захищати суверенітет української держави. Ні, дайте їм свободу. Працюйте разом з ними. Нам потрібно робити справу. Потрібно, щоб весь світ почув правду. Аллатра, ви приголомшливі. Я кажу це кожного разу. Як тільки опиняюся перед камерою, ви надихаєте мене, і в якому б ми не були куточку світу, в якій би країні не перебували, ви працюєте на найвищому рівні. І для мене честь стояти з вами пліч опліч, щоб приносити мир, приносити процвітання в Кореї, в Римі, у Ватикані, в Америці, в Танзанії, в Чеській Республіці. Скрізь де ми є. Мова йде про те, щоб нести світу послання миру і любові, виконувати те, що я. Обіцяв давно бути захисником тих, у кого немає голосу. І саме цим займається Аллатра. І я пишаюся тим, що працюю разом з ними, щоб це стало реальністю.